Вправа тисяча чотириста двадцять. Запиши послідовність п'яти чисел, якщо в першому завданні перше число дорівнює вісім цілих чотири десятих, а кожне наступне на нуль цілих вісім десятих більше за попереднє. Ну що ж, почнемо. Давайте будемо тоді міркувати, які в нас будуть наступні числа. Отже, записуємо перше. Ну і якщо перше вісім і чотири, а кожне наступне на нуль цілих вісім десятих у нас більше, то ми записуємо, що спочатку треба до вісім цілих чотири десятих додати нуль цілих вісім десятих, і це дорівнює. Дивіться, щоб їх додати, простіше так міркувати. У нас десятих частин тут є вісімдесят чотири, а тут є вісім. Разом буде тоді, якщо їх додати, дев'яносто дві десяті частини. Або це буде дев'ять цілих, дев'ять цілих дві десятих. Тобто ми записуємо, що сума у нас дорівнює дев'ять цілих дві десятих. Так, є. Ну, а далі, давайте друге. Наступне число. Нам треба таких п'ять чисел. Тобто, ну, це було друге, тепер рахуємо, яке буде третє. Треба до дев'ять цілих дві десятих додати нуль цілих вісім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, знов таки, тут буде дев'ять цілих, а дві десятих плюс вісім десятих це буде десять десятих або одиниця. Ну або дев'яносто два плюс вісім це буде сто десятих або десять. То ми записуємо, що це дорівнює десять. Це було у нас третє число, четверте число рахуємо, пишемо третє. До десяти треба додати нуль цілих вісім десятих. Ну і це буде десять цілих вісім десятих. Є. Це було третє. Е, так, отже, перше в нас є, друге, третє, четверте і останнє рахуємо, яке буде п'яте. То пишемо, що десять цілих вісім десятих треба додати нуль цілих вісім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, ще раз. В даному випадку у нас це буде сто вісім десятих плюс вісім десятих, це буде сто шістнадцять десятих або одинадцять цілих шість десятих. Ну або так можна міркувати, це десять цілих, а вісім десятих плюс вісім десятих це буде шістнадцять десятих або одна ціла шість десятих. Тобто разом це буде одинадцять цілих шість десятих є. Ну що ж, і записуємо тоді, яка в нас послідовність вийшла. Пишемо тоді, маємо.
Ну і записуємо, що перше число у нас вісім цілих чотири десятих, потім пишемо дев'ять цілих дві десятих, потім наступне число у нас десять, наступне десять цілих вісім десятих і останнє число у нас одинадцять цілих шість десятих. Є. Переходимо до другого завдання. Нам треба записати тоді послідовність п'яти чисел, якщо перше число дорівнює десять цілих дев'ять десятих, а кожне наступне на нуль цілих сім десятих менше за попереднє. Ну, записуємо, яке буде тоді друге число. Пишемо перше і записуємо від десять цілих дев'ять десятих треба відняти нуль цілих сім десятих. І це дорівнює, ну що ж, це у нас буде десять цілих. Від дев'яти десятих віднімаємо сім десятих, це буде дві десятих. Є. Як знайти наступне число? Пишемо два. Треба від десять цілих дві десятих відняти нуль цілих сім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, дивіться, можна так міркувати, по-різному можна робити. Можна в десятих рахувати. Тут у нас написано сто дві десятих мінус сім десятих. сто дві десятих мінус сім десятих це буде дев'яносто п'ять десятих або дев'ять цілих п'ять десятих. То ми записуємо, що різниця це дев'ять цілих п'ять десятих. Чи були інші міркування? Звичайно, що були. Ми могли ще й так міркувати. Дивіться, забрати спочатку дві десятих, то це буде просто десять, а потім ще забрати п'ять десятих. Ну, якщо від десяти забрати п'ять десятих, то це буде дев'ять цілих п'ять десятих. Сподіваюся, що зрозуміло. Ну що ж, записуємо тоді, як знайти наступне число. Пишемо третє. Треба від дев'ять цілих п'ять десятих відняти нуль цілих сім десятих. І це дорівнює. В десятих частинах рахуємо дев'яносто п'ять десятих мінус сім десятих, це буде вісімдесят вісім десятих або вісім цілих вісім десятих. Є. Ну що ж, переходимо тоді до останнього числа. Як знайти? Це буде п'яте число. Записуємо від вісім цілих вісім десятих, треба відняти нуль цілих сім десятих, і це дорівнює. Від вісімдесят вісім десятих треба відняти сім десятих, це буде вісімдесят одна десята або вісім цілих одна десята. Можна було і просто від вісім десятих відняти сім десятих, а вісім цілих залишити. Добре, числа ми вже всі знайшли. Давайте запишемо послідовність. Записуємо тоді. Маємо.
Ну і записуємо послідовність. Перше число десять цілих дев'ять десятих, потім десять цілих дві десятих, потім дев'ять цілих п'ять десятих, потім вісім цілих вісім десятих, ну і потім вісім цілих одна десята. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. В першому завданні записуємо послідовність вісім цілих чотири десятих, дев'ять цілих дві десятих, десять, десять цілих вісім десятих і одинадцять цілих шість десятих. Є. А в другому завданні записуємо десять цілих дев'ять десятих, потім десять цілих дві десятих, потім дев'ять цілих п'ять десятих, потім вісім цілих вісім десятих і остання вісім цілих одна десята. Ну що ж, ось таке завдання на операції з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.